Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Хочу показати вам, що ж тут є цікавого з акційною ціною. Акція діятиме з дев'ятого по одинадцяте січня. На засоби для догляду за обличчям та тілом від торгової марки Eveline. Знижки до п'ятдесяти відсотків. Вікові креми Eveline п'ятдесят шістдесят плюс сто тридцять три гривні. Такий варіант проти зморшок для контуру очей дев'яносто сім гривень. Такі по сто дев'ятнадцять, це і шістдесят плюс та сімдесят плюс. Для очищення шкіри обличчя гель шістдесят чотири п'ятдесят. Такий варіант це є мікровідлущуючий пілінг паста п'ятдесят сім п'ятдесят, пінка з щіткою вісімдесят чотири п'ятдесят. Тонік шістдесят чотири п'ятдесят. Такі креми по дев'яносто дев'ять п'ятдесят, пінка сімдесят чотири п'ятдесят і пілінг тонер сімдесят дев'ять п'ятдесят. Сироватки дев'яносто дев'ять п'ятдесят, вісімнадцять мілілітрів. Алої креми, два варіанти в асортименті, вісімдесят чотири п'ятдесят. Роликовий гель ліфтинг дев'яносто сім гривень, пінка дев'яносто одна гривня. Такий варіант це є з ес пе еф захистом п'ятдесят, сто тридцять чотири гривні. Міцелярна вода вісімдесят чотири п'ятдесят, об'єм чотириста мілілітрів. Кокосова пінка для умивання дев'яносто одна гривня. Скраб гомаж для обличчя п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Такі креми зволожуючий або регенеруючий, розгладжуючий сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят п'ять п'ятдесят. п'ятдесят чотири п'ятдесят такий варіант, пінка сімдесят чотири п'ятдесят. Ось такі акції на Eveline. Засоби для моделювання зачіски від торгової марки Schwarzkopf Taft. двісті чотири гривні гель, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, по двісті п'ять гривень віск. Знижка на Тафт до тридцяти відсотків. Лаки об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів по сто шістдесят гривень. Пінка теж сто шістдесят гривень. А це що це взагалі за ціна? Ви таке бачили? Пінка пише за десять гривень. Це якийсь розпродажний, мабуть, варіант. Така рідина сто сімдесят вісім гривень.
По сто шістдесят гривень муси та лаки для волосся різної, різного рівня фіксації. Ще варіанти. Ось така манюня за сімдесят п'ять мілілітрів сто п'ятнадцять гривень. Всі інші по сто шістдесят гривень, а більший об'єм чотириста мілілітрів двісті п'ятдесят шість гривень. Мінус п'ятдесят відсотків від вартості на другу одиницю будь-яких сухих шампунів. Ван Мі сто чотири гривні і двадцять п'ять копійок двісті мілілітрів і шістдесят дві гривні сто мілілітрів. Батіст по двісті сімдесят дев'ять гривень, а є один варіант за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Go to Be триста двадцять сім гривень за двісті мілілітрів. І така манюня сто мілілітрів сто вісімдесят дев'ять. Шаума сто двадцять вісім гривень, Сіо сто дев'яносто три. І такий сухий шампунь Go to Be триста двадцять одна гривня. Акція на вихідні. Всі косметички, міні-сумки та гаманці. Один дорівнює два. Тобто ви собі із цих категорій обираєте два будь-яких товари, а оплачуєте за один дорожчий. сто двадцять дев'ять гривень такі косметички. Є ще і в інших кольорах. Така косметичка за сто гривень. До речі, на кожній з косметичок є ціна. триста сорок дев'ять гривень такий гаманець. двісті дев'яносто дев'ять гривень така міні-сумочка. Мінус п'ятдесят відсотків від вартості на будь-які засоби для інтимної гігієни на другу позицію в чеку. Треба взяти два товари з цієї категорії, щоб спрацювала акція. Лактацид двісті чотирнадцять гривень двісті мілілітрів. Такий мус триста дев'яносто дев'ять, Family Doctor сімдесят гривень, Farmbio дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок, Зелена аптека шістдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Лінджері по вісімдесят гривень або вісімдесят сім. About Body п'ятдесят сім гривень і Umbrella тридцять вісім п'ятдесят. На усі засоби для жіночої гігієни, крім гелів для інтимної гігієни від Umbrella, знижка сорок відсотків від вартості. Такі вологі серветочки по вісім гривень п'ятнадцять штук.
чотирнадцять штук упаковка, ціна тридцять сім гривень. сорок штук, велика пачка за сімдесят одну гривню. Так, двадцять штук тридцять сім, тридцять шість штук за п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. І щоденні двадцять штук за п'ятнадцять гривень. Омбрела. Така упаковочка дев'ять штук, ціна тринадцять гривень. Так, це вісімнадцять штук. Є різні. Акція на тверде мило, крім дитячого. один плюс один дорівнює три. Обирайте собі будь-яких три, а оплатите лише за два. Ті, які дорожчі. Safeguard по двадцять дев'ять гривень дев'яносто грамів. Від торгової марки Dove сімдесят одна гривня мило, вагою сто тридцять п'ять грамів. Ось таке акційне сорок шість гривень. Палмолів п'ятдесят вісім гривень, це більші сто п'ятдесят грамів, а менші по тридцять гривень. Вага дев'яносто грамів. Мило Дуру двадцять сім вісімдесят за штучку. Квіткові аромати. Grand Charm по двадцять гривень, сто двадцять п'ять грамів. Таке мило дігтярне двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І по тридцять три гривні це новинки мило Моксам сто грамів вагою. Є різні аромати. Так. Ви знаєте, в принципі, має йти і наборами, тому що воно теж тверде, але все-таки уточніть собі в касирів на касі, щоб сто відсотків переконатись, що воно так. Набір Полісся тридцять гривень за чотири шматочки по сімдесят грамів. Таке п'ятдесят гривень шик, п'ять штук по сімдесят грамів, п'ятдесят шість сімдесят три мила. Grand Charm по п'ятдесят сім гривень, в упаковці п'ять штук. Таке мило вісімдесят вісім гривень за набір чотири штуки, Факс сімдесят шість, Дуру дев'яносто дві гривні і п'ятдесят копійок. Таке Палмолів сто тридцять п'ять гривень чотири штуки і Дав сто тридцять сім гривень. Від торгової марки Joy дитячі вологі серветочки. Акція один дорівнює два. Вигідно брати або дві великих, або дві маленьких, бо якщо візьмете різні, то вам маленька піде в подарунок. двадцять дві гривні двадцять чотири штуки без клапана і сто штук з клапаном за п'ятдесят шість гривень.
Туалетний папір, акція мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку, але, але не на весь, а на вибірковий асортимент. Можна точно сказати, ті, що на малюнку мали б входити, правда, торгова марка Літо, Greenway. От, мінус п'ятдесят на другу. Давайте глянемо, що ж тут є. шістдесят гривень Greenway двошаровий, чотири рулони. Такі акційні ціни, шістдесят п'ять гривень трьохшаровий чотири рулони, шістдесят шість гривень з ароматом. Літо двошаровий чотири рулони за сорок гривень, трьохшаровий за сімдесят три гривні з ароматом без. І є ще ось такий двошаровий жовтий за сорок гривень, торгова марка Літо. Акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю гелів для прання. Бачите, пише всі гелі для прання, всі-всі, та не всі. <laughs> Ті, що входять на акцію один дорівнює два, а це є Персіл об'ємом дев'ятсот дев'яносто мілілітрів і Перволь об'ємом два літри. На них є акція один дорівнює два, тому вони в акцію мінус п'ятдесят не входять. Мають, так би мовити, свою акцію. Всі інші будуть з акцією мінус п'ятдесят на другу одиницю, навіть якщо є акційна ціна. Наприклад, ось такий лоск. Він коштує з акційною ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Якщо візьмете дві баночки таких, то другий піде за сто гривень. Об'єм дев'ятсот мілілітрів. Перволь, об'єм один літр, акційна ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Якщо візьмете дві банки, то другий піде за сто п'ятнадцять гривень. Хані Бані сто вісімнадцять гривень два літри, Сатін сто двадцять чотири гривні, Alles Good триста дев'яносто дев'ять два літри. Персіл об'ємом літр та чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів чотириста двадцять дев'ять гривень. Савекс сто п'ятдесят одна гривня дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Кйонен півтори літри сто сімдесят дев'ять. Для чорних речей об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Sky вісімдесят п'ять гривень. Wash and Free ціна вісімдесят три гривні. Так, і ось такі ще є Аріель триста сімдесят три гривні за літр та вісімсот мілілітрів.
триста п'ятдесят чотири гривні літр та сто двадцять п'ять мілілітрів. чотири літри Sky сто тридцять дві гривні, друга банка піде за сто шістнадцять гривень. І Grünwald сто сімдесят дев'ять гривень ціна. Актив Wash за сто гривень чотири кілограми. Якщо візьмете дві однакових ось таких упаковки, то друга піде за п'ятдесят гривень. Звичайно, можна об'єднувати різні торгові марки, але найвигідніше брати в плюс-мінус однаковій ціні. Такий довгий період акції по двадцять восьме січня знижка до п'ятдесяти відсотків від звичайної ціни на шарфи та рукавички. Тут вже залежно від товару відсоток знижки різний. Вся декоративна косметика від торгової марки Patricia Ledo з акцією два дорівнює чотири. Обираєте собі будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Якщо візьмете на триста дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте у подарунок міні-спонжі для макіяжу. Такий набір. Така ж акція два дорівнює чотири на дитячу декоративну косметику від торгової марки Honey Bunny. Обираєте чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Шкарпетки від торгової марки Amigo. Акція один плюс один дорівнює три. Багато є акційних пропозицій. По п'ятдесят, по п'ятдесят п'ять гривень. Чоловічі є по сорок гривень, такі вищі. По п'ятдесят п'ять є багато. Тут бачу, які були по тридцять п'ять, розібрали махрові. Такі п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять. Дитячі шістдесят три гривні. Усі прикраси для волосся, різноманітна біжутерія, підвіски з акцією один плюс один дорівнює три. Багато, до речі, цікавих новинок приїхало.